Чернігівці продовжують допомагати херсонцям. Днями містяни об'єдналися, аби зібрати якомога більше продуктів та речей першої необхідності для постраждалого регіону внаслідок терористичного акту росіян. Волонтери миру залучилися підтримкою чернігівців та інших волонтерських організацій. Вже відправили десять вантажівок з допомогою. Волонтери планують не лише доставити гуманітарний вантаж з речами, продуктами, засобами гігієни, їжею для тварин та медикаментами, а й допомогти евакуювати людей у ближні міста або ж у Чернігів. Поки автівки волонтерів миру дістаються до місця призначення, благодійний фонд «Паляниця» вже підготував наступний вантаж для жителів Херсонщини.
Ми співпрацюємо повністю з усіма фондами міста Чернігів і допомагаємо один одному. А для людей, котрі вже виїхали на Херсонщину, це волонтери миру, ми також збирали ковдри, теплі речі. Я думаю, що преимущественно одяг був.
Благодійний фонд «Паляниця» допомагає військовим за запитом. На офіційній сторінці вони викладають пост з списком речей, які потребують захисники. Після того, як їм вдається зібрати необхідні речі військовим, волонтери відправляються до гарячих точок, аби передати все особисто.
В нас є крутезний проект «Тур до гарячі точки». Щомісяця ми стараємося їздити до наших військових на Донеччину. Но зараз, в силу того, що така сталася катастрофа з Херсонщиною, то ми вирішили на зворотньому напрямку ще заїхати до Херсону. В нас є можливість передати людям три генератори, питну воду, ковдри та їжу швидкого приготування.
Якщо маєте бажання допомогти людям Херсонщини, то благодійний фонд «Паляниця» прийматиме допомогу у вівторок та четвер з десятої до шістнадцятої за адресою Гонча, вісімдесят два у вигляді їжі швидкого приготування, питної води, павербанків та ковдр.